Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, люпин. Люпин, у кого є ґрунти піщані, це найкращий, як сказати, найкраща культура для вирощування. Кращого, ну, є ще пару культур, які можна вирощувати на піску, да? Але на піску от я вам рекомендую використовувати наш люпин. Наш люпин чого? Тому що ми вже не перший рік його вирощуємо, я розумію, про що я розповідаю, і казок точно вам розповідати не буду. Гляньте, ось масив цього. Ну, звісно, є якісь поодинокі, бо тут яка історія була? Було сухо, тепер дощі пішли, воно, я кажу, те пізніше зійшло, те ще щось, ну, насіння було нормальне. Насіння доробимо, питань у вас не буде. Тобто насіння гороху, коли це те, що вам потрібно. Так що запрошую до співпраці, наш інтернет-магазин interagrolab.info і люпин і на піску, або у вас город на піску, азотна історія — це люпин. Успіхів вам!